Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. Сьогоднішню нотатку хочу почати з прочитання першого розділу першого послання апостола Івана, де написано, що було від початку, що ми чули, що бачили власними очима, що розглядали, і чого руки наші торкалися про слово життя, а життя з'явилося, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам життя вічне, що в Отця перебувало і з'явилося нам. Що ми бачили і чули про те, що ми звіщаємо вам, щоб і ви мали спільність із нами. Спільність же наша з Отцем і Сином Його, Ісусом Христом. А ще пишемо вам, щоб повна була ваша радість. А це звістка, що ми її чули від Нього і звіщаємо вам, Бог є світло, і немає в нім жодної темряви. Коли ж кажемо, що маємо спільність із ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди не чинимо. Коли ж ходимо в світлі, як сам він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і немає в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи наші простити та очистити нас від неправди всілякої. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця, і слова його нема в нас. Дивіться, ви зараз розумієте, чому я хочу, чому я читаю це місце і чому починаю з його. Декілька таких важливих моментів цього контрастного такого. Це дуже контрастний розділ. Дивіться, апостол починає з того, що він свідчить, що він і, і апостоли є а, с, е, правдивими свідками. Він каже, ми чули, ми бачили, ми торкалися, ми спостерігали, ми знаходилися в присутності, те й вам і розповідаємо. А, і розповідаємо тим а, слухачам, зараз не будемо углублятися в це, заглибля, поглиблюватись, а, з якою ціллю? Щоб мати спільність. І ось це слово спільність, яке дуже багато хто перекручує, хто використовує на свій, на, по своїх маніпуляціях, як хоче. Але дивіться, ця справжня спільність, яка спільність з Отцем і Сином вона йде, і внаслідок вона приносить повну радість, тому що спільність віруючих людей, всі, хто спілкується з Отцем і Сином, вона робить одним, та, одною, одною спільнотою. І далі він уже каже саму звістку. Та? Ще він звістку не сказав, тільки він сказав ціль того, що він пише. Каже, а це звістка, що ми її чули від нього і звіщаємо вас. Бог є світло і немає в нім жодної темряви. І каже, що спільність з ним, а відповідно й один з одним, можлива тільки тоді, коли ми знаходимося в світлі. Бо коли ми в темряві, ми брехуни і немає в нас правди. Та? І тоді, коли ми ходимо у світлі, ми маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. А ось чому я про це говорю? Коли я залишила посилання на своє відео з запитаннями до «Ми молитва» через декілька тижнів після того, як я опублікувала, мені прийшло таке повідомлення. Доброго дня, сестро! Дякуємо вам за небайдужість до нас. По-перше, скажу вам від щиро, від щирого і глибокого серця, мені байдуже до, до «Ми молитва» як особистості, тому що я вас не слухаю, з вами не молюся, я знаю по Слову Божому, що те, що ви чините беззаконня зводячи, і як я раніше говорила про відьомство, про чарівництво, про застосування маніпуляцій, все це в мене можна подивитися на каналі. Тому я вам скажу щиро від серця, мені ви байдужі. Мені не байдужі люди, які попадаються у ваш капкан. По цій причині я знову і знову буду про це говорити. Тому що ви зводите людей тим, що ви називаєте Словом Божим, ви проповідуєте свої почуття і бажання. А далі каже, що ще хочу зауважити, сестро, будь ласка, всім, хто належить до служіння «Ми молитва» і співчуваючим, будь ласка, не називайте мене сестрою, я не ваша сестра. Казав Христос, хто є мені братом, хто сестрою, той, хто чинить волю мого Отця. А ось в цьому місці Писання, що я прочитала, в те, яке саме ви його зачепили, світло. Як мені може бути, а, як мені може бути сестрою або братом, хто, ну, наприклад, хто тримає бізнеси в Росії, той, хто, коли мої люди плачуть, коли мої рідні стоять і стікають кров'ю, коли а, близькі мої втрачають домівки, а, вони насолоджуються заробітком на моєму збідованому народі, маніпулюючи їх. Не, не сестра мені, да? Не, ти не брат мені і не сестра.
Як мені може бути сестрою, скажімо, власник або власниця тату-салонів, ну, наприклад, а як мені може бути власником, як мені може бути сестрою той, хто пише фальшиві свідчення, той, хто свої, свої мрії або мрії свого серця віддає, передає за Слово Боже, а хто е, маніпулює, наприклад, якось «Я верю, что Дух Божий говорит, все великие события, ключевые моменты в Божьем Царстве через его людей происходят в первую очередь, когда мои люди начинают вмещать друг друга и начинают почитать друг друга, как почитают меня в нем». Маніпуляція, уловлюйте. Це означає, що носія цього відкриття оксамиту не можна не вміщати, бо це вже не поза царством. Уловлюйте, думайте, дорогі мої. Повертаючись до, до, до світла, і ось продовжую читати. Ми вже, будь ласка, не називайте мене сестрою, будь ласка, пані Валентина. Ви мене можете називати, можете називати мене, ніяк не називати мені від цього, як я казала, байдуже, ні холодно, ні гаряче, тому а, з вашою маніпуляцією, за, як вам так смішно стало за вашу небайдужність до нас, то мені ще смішніше, так? І ось, якщо вам важливо мати діалог та відповідь, не треба мені від вас діалог. Мені треба, щоб ви моїм людям, яких ви образили, яких ви маніпулювали, яким ви брешете, яким ви не дивитеся правдиво в вічі, з яких ви витягуєте гроші, щоб матер, матерям, яких ви образили, щоб ви сказали, не сказали, ви нас неправильно зрозуміли, щоб ви не сказали, що е, нас, на нас клевещуть, щоб ви сказали, простіть нас, бо ми дури, думали, що ми розумніші за Бога. І дура – це комплімент, знаєте, мене колись, як я робила дурості, і до сих пір буває, сама себе дурою обзиваю, але в даному випадку це коли не хватає, та, в даному випадку взагалі дура – це коли чиниться не по, навіть не поза здоров'ям, не духовно, а по незаздуховним розумом. Будь ласка, якщо ви претендуєте, що ви в світлі, вийдіть в світло, покайтеся, покайтеся перед матерями, йдіть сльозами, омивайте їм ноги, замість того, щоб маніпулювати.
Якщо вам важливо мати діалог та відповідь, я вже сказала, мені не важливо, мені не треба діалог. Я не веду діалог з людьми, які свідомо вибирають темряву, Бог є світло. Давайте зв'яжемося, зв'яжемося, пишеться через «е». І разом вийдемо в прямий ефір та будемо спілкуватись. Не хочу я з вами спілкуватись. Мені не треба спілкування з вами. Я повторюю, мені треба, щоб ви покаялися. Ну, мені треба. Я маю на увазі, що я вимагаю, якщо ви справді, як називаєте себе служителями, не викручувалися, як риба з руки, не викручувались, не вислизували. А каже Слово Боже, те, що ми прочитали, визнайте, що Він є вірний і праведний. І тоді визнайте свої гріхи, і Він простить вам. І ми простимо, як люди. Ми, я роблю себе частиною мого народу, тому що те, що болить, я є частиною. І те, що болить моїм рідним, моїм близьким, моїм братам і моїм сестрам, болить мені. А, каже далі, і те, що допоможе його тілу бути більш міцніше, міцнішим, правильно, бути більш міцнішим. Якому тілу бути, на чому? Бо воно, слово, тіло Христове будується на істині, на правді, на Слові Божому. Каже, та коли маємо спілкування, то і кров Христа змиває гріхи. Щоб було спілкування, треба, щоб було світло. Без світла немає спілкування. Без світла немає, немає. Ви не можете бути частиною чогось, від чого ви себе відділяєте своїм. Тому така моя відповідь. І я написала, питання поставлені, чекаємо відповіді. Будь ласка, так чи ні? Про яку міцність може йти мова? В тому ж розділі, який ви процитували, написано, що Бог є світло і в ньому немає жодної темряви. Будь ласка, запишіть відео з прямими відповідями так чи ні. Каюсь, я винуватий, а не виправдання. Знаєте, покаяння – це не виправдовувати себе. Справжнє покаяння – це не те, що ти себе виправдовуєш. Справжнє покаяння – це ти визнаєш свою вину, представляєш її перед Богом, і Бог, бачачи твою глибину покаяння, тоді Він тебе виправдовує через жертву Ісуса Христа. І тільки тоді ми маємо спілкування один з одним. Тому я написала, а тоді буде видно, чи може бути якесь а, спілкування. Хай Господь нас усіх помилує, дорогі, це вже я говорю до До моїх слухачів, дорогі мої, пильнуймо. Знаєте, дуже, дуже легко почати захищати себе. Дуже легко. І я сама, як Валя, та, я перша завжди, перша така реакція – це виправдати себе. Це не те, що я хотів, це не те, що я думав. Але, знаєте, ті, хто нас слухають, вони не слухають наші думки, вони не слухають наші мотиви, тому що немає, тільки Бог бачить. А ми чуємо слова один одного і бачимо дії. І нам треба визнавати сві-, оце світло, визнавати в світлі, називати речі своїми іменами. Я згрішив проти Бога і проти тебе. Дозволь мені хоч бути а, серед рабів твоїх. Та? І це не виправдання, це визнання. І тоді він, будучи вірний і праведний, а, прощає гріхи наші, омиває нас від будь-якої неправди, та, і звільняє. Два етапи. Омиття кров'ю гріха, кров його омиває. Це моментальне прощення, покаяння. А покаяння – це повернення серця до Бога. І очищає від неправди. Ну, це займає певний період. Це все наше життя, коли ми очищуємося постійно від неправди, аж поки не виростемо в повну міру віку Христового. Ну, а це буде, в принципі, вже аж коли Він прийде за нами. Благослови нас всіх Господь. Господи, ми просимо Тебе за перемогу України. Просимо, Господи, щоб Ти захистив наше військо в Курську, щоб вся, все завдання, яке покладене на них, було виконано на Твою славу і на перемогу України. Ми просимо, Господь, щоб Ти зміцнив нашу лінію оборони. Пошли Твоїх сильних, могутніх ангелів, Господи, хай по ліву руку кожного нашого воїна падає тисяча, а по праву десятки тисяч. Хай відійдуть і попадають вороги наші, і хай не стане їх, і хай попадають в яму, яку вони для нас викопали, і хай нога їхня попадеться в петлю, яку вони для нас поставили. Хай буде потоплена вся їхня, а, весь їхній а, флот повітряний, а, морський, хай буде знищена вся їхня артилерія, всі склади, всі заводи військові. І хай, Господь, буде виявлена Твоя велика слава, бо Ти є Бог, в якому зло не буде перебувати. Ти є Бог, який насолоджується творити добро, любити, зцілювати і підіймати. Ось ми, Господь, перед Тобою, Україна, яка дуже сильно потребує, яка схиляє свою голову перед Тобою, кажучи: Господи, вся воля, яка в Тебе є на небі для України, хай буде виконана в Україні, на землі, в ім'я Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь.
Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Шалом.